А ось вам приклад того, що людина не дуже розібралась, чи не вміє, чи не хоче розбиратись в процесах, як все відбувається. Певно, що отримала розрахунок, там було 14%, побачила відео там, де я сказав, що 9% нарахував. По-перше, моя комісія від 9%. 14% я рахую на магазини складні, і що найважливіше, що цей відсоток 14%, він може змінюватись від моменту до моменту, навіть там сьогодні один може бути, завтра вже інший, тому що все залежить від можливості купувати з того чи іншого магазину. Як тільки я бачу, що всі мої можливості купити напряму цей магазин відсутні, я купую його з додатковою комісією через американців. Хто замовляє зі мною давно, знає, про що я кажу. Магазини, до речі, можуть змінювати свій відсоток. Було таке, що і Nike, і Levi's були під 14% в період складний. Зараз, до речі, Nike знову ж таки почав дуже себе погано поводити, і тому, можливо, буде 14%. Деякі магазини я взагалі завжди намагаюсь робити, щоб було по максимуму магазинів саме під 9%, і деякі магазини з 14 вже стали 9. Як, наприклад, магазин недавно купували, була дуже класна акція The North Face. Раніше я його купував під 14%, зараз під 9%, тому що зламав можливість, там знайшов, скажімо так, купувати напряму, і це плюс. Тому ось так.